Котик втік на верхню гілку, а Андрійко плаче гірко.
Я хотів його обняти, тільки трішки приласкати. Він такий м'ягенький, він такий тепленький. Ми б погралися в квача, поганяли би м'яча, повалялися б на сіні, відпочили би у тіні, ще би молочка попили, щоби знов набратись сили. Ще бабусі у діброві помогли б пасти корову, перестрибнули б потік. Та навіщо він утік?